Добрий радочок здобу. Не віриться, що треба прощатися. Чи, чи приїду я ще колись сюди? Не знаю. Просто не знаю. Але так, на Дніпропетровщині ще з 18 населених пунктів оголошена примусова евакуація. Про це ніхто не каже. І це вже навіть, знаєте, це не фронт з Донецької чи Запорізької області. Я маю на увазі Фронтова частина межі області. Це такий крепкий тил, який колись був. Але так, про це ніхто не каже, про це всі мовчать і я не знаю, що, що додати. Але ви знаєте, що війна ближче, ніж вам здається, ближче, ніж вам про це. Кажуть у телемарафонах Марафона. на свій дворик просто серце кров'ю обливається. Як ну, що ти тут забереш? От як от тут щось можна забрати? Я не уявляю. Просто не уявляю, скільки тут було класних спокій. ех. ех.